За оцею штукою, що типу, я митець, я не створений для війни, типу, не варто ховатися. Типу, тому що ніхто не створений для війни. Наша цивілізація базується на цивілізації античності, Греції і Риму, де всі громадяни були воїнами, і всі філософи, там, драматурги, скульптори античності, вони воювали. І за когось із засновників грецької драми, то він казав, ну, мені там на могилі напишіть, він бився під Марафоном. Тобто не він засновник драми, не він геніальний драматург, а просто він бився під Марафоном, тому що він вважав, що можливість захистити інші життя це, ну, важливіше, ніж писати. Ну, тут можна дискутувати, але банально я вважаю так, як, не знаю, в чорному репі. Якщо <laughs> ну, ти маєш співати про те, чим ти живеш. Якщо ти говориш про Україну, якщо ти твориш щось важливе, та, якщо, ну, тоді своїм життям ти мусиш це підтверджувати. Ну, тобто, якщо ти не йдеш воювати, ну, значить, така ціна твоєї творчості.